У Житомирі коштом місцевого бюджету закупили десять пікапів вартістю чотирнадцять мільйонів гривень та п'ятдесят F P V-дронів. Допомогу військовим передали двадцять другого грудня.
Пікапи – це, напевно, що найнеобхідніша техніка для боротьби з шахідами. Сьогодні знову Житомирщина була атакована шахідами. Я дякую протиповітряним силам оборони за, за гарну роботу.
Посилюємо П П О в Житомирській області, зокрема в Житомирі. І паралельно сьогодні разом з автомобілями передаємо ще наші славетні Альфі Служби безпеки України декілька наборів старкітів. Це Starlink, автомобільний, повністю комплекти, EcoFlow зі всім. І передаємо першу партію п'ятдесят F P V-дронів, бо Альфа виконує ті задачі на фронті, і їм ці F P V-дрони дійсно потрібні. З пультами, з ретрансляторами, вони мають велику дальність польоту до двадцяти кілометрів.
Пікапи з дронами передали підрозділам Т Р О, С Б У та Нацгвардії.
Ваші пікапи? Дякую. Дякуємо. Дякую.
Командир військової частини Нацгвардії Олексій Мельник каже, для ефективної оборони пікапи доукомплектують.
На них будуть поставлені турелі, певна зброя і будуть використовувати для боротьби з шахідами.
Завдяки нацгвардійцям, розповідає начальник військової адміністрації Віталій Бунечко, у листопаді дві тисячі двадцять третього року вдалося відбити ворожу атаку.
В минулому місяці саме мобільною групою Національної гвардії було збито шахід в Бердичівському районі нашої області. Дякую Збройним силам, безумовно, України, а ми зобов'язані максимально допомагати нашим військовим задля нашої перемоги.
Найближчим часом, говорить Сергій Сухомлин, від громади Житомира планують завести п'ятсот F P V-дронів на фронт. Катерина Тарасюк, Олексій Черкос, Суспільне новини Житомир.